Кріштіану Роналду створив власний YouTube канал.
Далі можеш не продовжувати. Впевнена, ти зараз кажеш і встановив новий рекорд.
Саме так, як завжди. Всього за півтори години на цей канал підписалося мільйон підписників, а за добу майже 30 мільйонів.
Дивіться наш дайджест подій і дізнаєтеся не тільки про нові рекорди, а ще й про зради, скандали і чутки. Ми зібрали все, що ви любите, в одному сюжеті.
Всесвітньо відомий футболіст Кріштіану Роналду встановив черговий рекорд. І ні, цього разу не у спортивних досягненнях. Як справи, друзі, я маю великий сюрприз для вас. Я відкрив новий YouTube канал. Підписуйтесь! Здавалося б, хто тільки не має свого каналу, але справжній шок у тому, що свій перший мільйон підписників Роналду зібрав всього за 1,5 години. Це абсолютний рекорд для відеохостингу. Власне, футболіст одразу ж отримав і золоту кнопку YouTube, а нагороду, каже, присвятив своїй родині та дітям. Я сказав тобі сьогодні, тато відкрив що? Татів канал на Ютубі, так? І тато досяг мільйона підписників. О, вони дали нам кнопку. О, яка вона велика і важка. Роналду вже є найпопулярнішою людиною у світі на соціальних платформах Instagram та X. Схоже, що така ж доля чекає і на його YouTube-канал, адже всього за кілька днів на ньому вже понад 50 мільйонів підписників. Їхня кількість продовжує стрімко зростати. З черговою нагородою олімпійська чемпіонка Ольга Харлан. Цього разу українська фехтувальниця, яка привезла з Парижа командне золото та особисту бронзу, отримала почесну відзнаку – хрест пошани від голови СБУ Василя Малюка за внесок у посилення позитивного іміджу України у світі.
Я пишаюся хлопцями і дівчатами, які боронять нашу незалежність. Ми всі надзвичайно вдячні за те, що маємо можливість здобувати спортивні перемоги, адже головну перемогу виборюєте ви, наші воїни на полі бою.
До речі, сама спортсменка також є співробітницею Академії Служби безпеки України. Парад нагород продовжує наш легендарний боксер Олександр Усик. Проте цього разу чемпіонський пояс WBC, який він завоював у суперважкій вазі, він вирішив передарувати. І не кому іншому, як президентові України Володимиру Зеленському.
Ми забрали у нашого товстого друга із Лондона. Оригінальний пояс, хочеться, щоб він залишився у вас. Саме головне, що цей пояс з 2018 року, головний прапор тут наш.
Щоправда, спочатку президент посоромився приймати такий серйозний подарунок, але...
Дуже чесно, ти боровся, буде... Я ще один завоюю. О, давай.
Вкотре привернула увагу іноземців до кровопролитної війни в Україні Джеймі Лі Кертіс. Відома американська акторка та володарка Оскару зробила репост допису фотографа Андрія Дубчака зі стабілізаційного пункту біля Покровська. У цьому дописі він розповів про воїна, який загинув у день прапора напередодні Дня Незалежності в бою за свою країну. Медики зробили все можливе. Його кололи адреналіном і реанімували, змінюючи один одного близько 40 хвилин. У коридорі під операційною стояли незадіяні у реанімації, мовчки чекали, чекали, щоб він вижив. Кертіс своєю підтримкою вкотре показала світу, якою є ціна свободи України.
Війна – це пекло, незалежність – завжди битва.
Своє 66-річчя Мадонна відзначила у Римі, і навіть тут не обійшлося без внеску видатних українців. Свій святковий образ співачка доповнила капелюхом від українського дизайнера Руслана Багінського. Дизайнер, у свою чергу, назвав світлини зірки найкращою листівкою з Риму, яку лише можна уявити. Відомі на увесь світ українські капелюхи також були помічені у прем'єрному сезоні серіалу «Емілі в Парижі». Тим часом наші зірки продовжують об'єднуватися та підтримувати справжніх героїв, українських воїнів тут і зараз. Святослав Вакарчук разом із президентом Української асоціації футболу Андрієм Шевченком відвідали бійців 13-ї бригади Нацгвардії України «Хартія». Спортсмени, фронтмен гурту «Океан Ельзи» заспівали в дуеті пісню «Оберіг».